У великому австралійському лісі жила маленька кенгурушка на ім'я Кайлі. Всі інші кенгуру в лісі були дуже спритні і здатні стрибати на великій відстані. Але Кайлі завжди боялася стрибати далеко, хоча дуже хотіла бути такою, як інші. Щоразу, коли вона намагалася стрибнути, її серце билося швидше від страху. Вона боялася, що не зможе приземлитися або що впаде. Але одна з її старших подруг, велика кенгуру, помітила її страх і підійшла до неї. «Не бійся, Кайлі», – сказала вона. «Ти не дізнаєшся, що можеш зробити, поки не спробуєш. Стрибок може бути страшним, але найважливіший крок – це зробити його». Натхненна словами подруги, Кайлі вирішила спробувати ще раз. Вона глибоко вдихнула, зібрала всю свою сміливість і зробила перший стрибок. І ось вона пролетіла через ліс, приземлившись на м'який ґрунт. «Я зробила це!» – вигукнула Кайлі. Вона відчула, як страх відступає, а замість нього приходить радість від перемоги. З того часу Кайлі більше не боялася великих стрибків і почала допомагати іншим кенгуру долати їхні страхи, бо вона зрозуміла, що найкращі моменти життя приходять тоді, коли ти перестаєш боятися і починаєш діяти. Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі сподобалась історія, і не забудь поділитися з друзями, щоб разом дізнатися більше чудових казок.